Кармічний прогноз на п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні подумайте, якими знаннями можете поділитися з оточуючими, а також що нового можете пізнати самі, можливо, щось почитати чи подивитися цікаве і корисне. Ви будете добре чути голос інтуїції, якщо приймаєте себе і оточуючих такими, як вони є, і не ідеалізуєте. Гроші будуть, якщо ви любите життя і з цікавістю йдете пізнавати щось нове і з легкістю відпускаєте старе. Чим більше відпускаєте, тим більше прийде нового в ваше життя. Також сьогодні добре засіяти насіння благодійності, це принесе гроші. У відносинах можете воювати з партнером, бо вам здається, що він вас недостатньо кохає, або проявляти контроль і агресію. Задача навпаки – підтримати потенціал один одного, зрозуміти, якщо вам здається, що вас недостатньо люблять, партнер вас тільки дзеркалить. Вам так здається, бо у вас недостатньо любові всередині. Також сьогодні можуть спливати якоби несправедливі ситуації з рідними, теж щодо почуттів. І можуть виникати несправедливі ситуації, якщо ви займаєте дитячу позицію, і це призведе до несвободи. Також сьогодні не бажано брати та давати в борг. Є ризик, що це призведе до сварок через ці гроші.